Представники Центру молоді, Запорізького обласного центру молоді у нашій студії, це Анна Аранжі і Марія Теслюк. Ці дівчата, вони є представниками, знову ж таки, такого сектору роботи Запорізького обласного центру молоді, що займається працевлаштуванням та волонтерською діяльністю. А сьогодні ми з ними будемо говорити про бізнес, про стартап-бізнес. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Дівчат, це проект, який має стартувати вже цієї суботи. І цей проект дійсно покликаний для того, аби молодь зрозуміла, що потрібно якимось чином виживати в нашій країні і краще за все працювати не на дядю, а на себе. Тому потрібно щось, щось робити. В чому суть проекту?
Наш проект, він покликаний навчити молодь, розказати, показати, як, з чого треба розпочинати свою власну справу, якщо у вас є таке бажання, звичайно, і ідея.
Угу.
Як оформити бізнес-план, куди звернутися, які важливі аспекти для початку власної справи. Все це ми заклали в нашу програму, запросили досвідчених експертів, тренерів, які будуть навчати, розказувати молоді, яким чином все ж таки розпочати власну справу. Так коротенько, якщо.
Угу. Це якщо дуже коротенько. Маш, а от що стосується тих тренерів, які дійсно гідні того, аби розказувати? Не за підручниками, можливо, за власним досвідом.
Е, Так, це відомі лю- люди нашого міста, міста Запоріжжя. В перший день це будуть е, спікери, які будуть розповідати про е, те, як вони е, створювали свою справу, які перепони були на їхньому ш- на їх шляху. Е, Це і е, такі, е, А- Аня скаже, які люди у нас, так?
У нас перше заняття, якщо більш детально, перше заняття двадцять шостого в суботу присвячене історії успіху підприємництва в наш, на нашому місті. Ми запросили молодих підприємців, які вже ведуть свою справу. Саме це представник кафе «Добра кава», далі Борис Ігнатко, «Зелений туризм» він у нас представляє, також досить відомий. Величко Андрій, він веде тренінги свої, проводить зустрічі, різні івенти щодо просвітницької діяльності, також є підприємни-, підприємником. Під...
Підприємцям.
Клієнти.
Так, дякую. Далі у нас є Павел Бобкун, в нього своє кафе, власне, вікенд.
Ну, тобто це, в принципі, малий бізнес, да, скажімо так, представники малого
Так.
Малого та
бізнесу і
Ті, які
середнього, да.
середнього.
змогли самі якби, вже розпочати в нашому саме місті свою справу. Далі ми на це заняття запрошуємо представників державних структур, які розкажуть про правові основи, більш такі формальні.
Це фіскальна служба та державні реєстратори.
А це так, фіскальна та державна реєстратор.
Ну, це, в принципі, важливі служби, без яких ну, важко оформити бізнес і ще важче його вести.
Так. Так.
Що стосується тих от занять, які ви запропонували молоді, яка дійсно хоче розвивати свій, свій бізнес, То тут ще ну, питання не тільки реєстрації фізичної особи-підприємця і тієї державної допомоги, яка може бути надана тим, хто хоче розпочати свій бізнес, тут ще й ефективність використання піару в бізнесі, написання бізнес-плану, різноманітні підводні камені. Наскільки оці, скажімо так, заняття, які ви пропонуєте, дійсно будуть корисними тим, хто хоче розпочати бізнес?
Е, ну, оцінити зараз якби повністю корисність і результативність ми, звісно ж, не можемо, але все ж таки сподіваємося на те, що а, це буде результативним. А саме в, по завершенню нашого проекту а, ми розкажемо і навчимо молодь, як оформлювати бізнес-план, тому що зараз це також є дуже важливим для інве-, для інвесторів, для залучення різних джерел фінансування. І за результатами вони презентують вже свої перші бізнес-плани, ті, які зможуть це зробити експертам, саме менторам, яких ми також запрошуємо на останнє заняття, і вони вже зможуть відкоригувати, надати якісь професійні рекомендації щодо того, як же все ж таки створити такий життєздатний проект.
А скільки от у місті такої активної молоді, бажаючої дійсно спробувати себе бізнесменом? Ну, хоча б уявити таке.
Ну, не тільки в місті. Першочергово наш проєкт направлений на, для молоді Запорізької області. Було подано п'ятдесят вісім заявок на участь. Більша половина з них – це молода, активна людина, яка проживає в Запорізькій області. Місто Мелітополь, Енергодар, Бердянськ. І вже відібрано сорок три заявки. Ми вже відібрали учасників, які безпосередньо приймуть участь на протязі п'яти днів буде тривати проєкт.
Починається двадцять шостого двадцять сьомого, а потім...
другого, третього та дев'ятого квітня буде.
Угу.
Що субота та неділя – це для зручності людей, які вчаться, працюють або живуть у Запорізькій області, щоб добиратися сюди краще їм було. Тому ми думаємо, що така кількість вказує, ну, кількість заявок вказує на те, що проєкт викликав зацікавленість серед молоді.
А наскільки цей проект буде корисним тим, хто вже розпочав власну справу і десь там в якихось тенетах заплутався?
Ми гадаємо, що буде корисним в плані структурування своєї, свого, своєї власної справи, тому що бізнес, він складається, він не тільки складається з того, що ти почав його, але треба його продовжувати, і на кожному етапі виникають якісь певні питання, труднощі. І наш проект прописаний таким чином, щоб спочатку до кінця довести цю справу. <laughs> Тобто
Ну, не до кінця бізнесу, а до успіху бізнесу.
до успіху, так.
Наскільки, от за заявками, якщо стежити, наскільки там багато чоловіків, жінок, людей різного віку? Тому що ви запропонували проект людям від сімнадцяти до тридцяти п'яти.
Так. А, ну от, так.
сімнадцять – це ще школярі взагалі.
Ми вчора передивлялися заявки, і Б- Більше чомусь було жінок, е, ну, дівчат від сімнадцяти до тридцяти п'яти років, але й були хлопці. А вік абсолютно різний, е, були і тридцять років, е, ті, хто будуть приймати участь, і сімнадцять, і вісімнадцять років, е, учні коледжів, е, перших, других рівнів акредитації, студентів, тобто е, різноманітні.
Студенти.
Е, Ви не просили зап- м, представити свою ідею, щоб хоча б зараз зрозуміти, м, чого хочуть, а чого прагнуть е, ті, хто будуть брати участь?
Ми просили е, лише написати мотивацію до участі
І досвід ведення власної
Угу.
і досвід ведення власної справи, так.
справи, якщо є такий.
А що кажуть щодо мотивації?
<laughs> Хочуть е, е, розпочати власну справу, мають бізнес-ідеї, мають ідеї для стартапу, е, бажають незалежності, це дуже часто.
Але не знаю, з чого розпочати.
Так, так.
Угу.
Грошей та слави, так, насправді усі там хочуть. Ні, на жаль, от що немає такої інформації, які ідеї у кого, тому що було б дуже цікаво дізнатися, що хочуть школярі, наприклад, або ті, хто вже подоросліше.
Ну, ви знаєте, ідеї – це ж така справа. <laughs>
Сьогодні є, завтра нема, <laughs> завтра вирішили інакше.
Так, і це дуже особисто. Якщо розповісти свою ідею, то можна перейматися якісь конкуренти.
Ну, мається на увазі ті, хто вже, може, працює, на
Викрадуть, викрадуть.
Так, так.
що, на що орієнтована молодь, не те, щоб там працювати у сфері сервісу, оформлювати чи відкривати е, кав'ярні, перукарні, салони краси, чи все ж таки ну, якісь інші, е, скажімо так, більш е, наукові проекти реалізувати.
Угу.
Нема такої інформації?
Нема такої інформації, але ми будемо її мати дев'ятого квітня, коли, коли е, х- хлопці та дівчата презентують свої ідеї.
Тобто вже по завершенню. Участь в заході є безкоштовною, і чи можуть ті, хто ще й досі вагався і думав, чи варто, чи не варто, сьогодні написати, оформити заявку на участь?
Звісно. Ні, не можна.
Вже не можна.
<laughs> Вже не можна.
Е,
Вже учасники відібрані, вже розіслані запрошення до участі, тому вже сформована група. І... Але це проект, він буде ще.
от буде ще, да? Це буде другий сезон проекту.
Буде ще, е, буде ще так, можливо, не, не в цьому році, але в наступному сто відсотків.
І про ще один проект хотілося б швиденько поговорити з вами. Також проект Запорізького обласного центру молоді, і це проект «Тобі обирати». От якщо ми говорили в першій частині про бізнес, який ми обираємо, яким хочемо займатися, то проект «Тобі обирати» – це, ну, скажімо так, більш соціальне спрямування.
Так.
Можна докладніше про нього?
Так. Е, Конкурс соціальної реклами «Тобі обирати». Е, Другий рік поспіль вже проводиться Запорізьким обласним центром молоді е, за підтримки управління молоді, фізичної культури та спорту Запорізької облдержадміністрації. І е, він направлений на популяризацію здорового способу життя серед молоді та популяризацію волонтерської діяльності. Е, Хлопці та дівчата віком від е, шістнадцяти до тридцяти п'яти років е, можуть прийняти участь. Звісно, це е, жителі міста Запоріжжя та Запорізької області.
І можна подавати свою соціальну рекламу у чотирьох форматах. Перше – це соціально друкована реклама, друге – це соціально відеореклама, соціальна інтернет-реклама та соціальна зовнішня реклама.
Будь-яка тема реклами, будь-яка проблема соціальна повинна бути висвітлена в проєкті.
Будь-яка, яка стосується здорового способу життя або популяризації волонтерської діяльності.
Угу.
За двома темами.
Лише, ну, я маю, ну, але в, в рамках цих будь-який, будь-який спорт чи будь-яка, будь-яка діяльність.
Лише так. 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 Так.
І щодо того, аби взяти участь, потрібно що зробити?
Потрібно надіслати заявку на участь, надіслати е, формат своєї соціальної реклами е, на пошту Запорізького обласного центру молоді. Е, Деталі можна дізнатися на нашій сторінці у Facebook, у ВКонтакті або зателефонувавши нам е, за телефоном двісті тридцять три шістдесят один сімдесят вісім.
Ну, або просто, знову ж таки, зайти до соціального, до
Так.
І знайти нас.
центру молоді.
І знайти нас. Ми не шифруємось, <laughs> ми відкриті для молоді, для нових ідей, тому...
Але у нас дедлайн подачі заявок до двадцять другого квітня включно.
Тобто місяць, в принципі,
Там місяць ще багато.
Так.
залишився. Ну да, для молоді це ще дуже багато часу.
Ще треба зробити свою ідею, розробити.
Якщо то відеореклама, так, то треба відзняти.
Тобто, якщо хтось вже хоче це робити, час розпочинати, відповідно.
Так.
Дівчата, дякуємо, що завітали. Маємо прощатися за браком часу. Усього вам найкращого. Дуже сподіваємося, що і вдасться вам реалізувати стартап-бізнес.
Дякуємо вам.
І дійсно ми побачимо незабаром другий сезон. Ну і за соціальною рекламою також у вас.